Сьогоднішня подія для нас є дуже важливою в роботі Київського національного університету будівництва і архітектури, оскільки підписаний відповідний меморандум про співпрацю із асоціацією, асоціація, членами якої є найпотужніші гравці на ринку склопрозорих конструкцій. Я переконаний, що ми започатковуємо на сьогоднішній день дуже серйозний результативний процес, який на виході дасть нам високоякісних фахівців в цій сфері, а саме ми будемо готувати інженерів, конструкторів для підприємств цієї сфери. Тому я вважаю, що наша співпраця з асоціацією є конкретним вже результатом тісної співпраці державних університетів, державних закладів освіти, якраз приклад такої співпраці з роботодавцями, з нашими стейкхолдерами, що, звичайно, призведе до підготовки якісних фахівців, конкурентноздатних для нашої сфери економіки.
Радий прийняти участь у засіданні Асоціації виробників світлопрозорих конструкцій. Те, про що так довго мріяв ринок, відбулося. Асоціація запрацювала, створена, вона росте, і це дуже посилює надію, що ми розвиваємося, незважаючи на тяжку ситуацію. Дуже дякую пану Михайлу, ініціатору, який зібрав гравців ринку, об'єднав свою енергію і рухає асоціацію вперед. Плани виконані за півріччя, асоціація рухається далі, приймає участь у великих програмах, які будуть дуже сприяти розвитку ринку. Дуже радий це підтримувати.
Мене звати Надія Родіонова, компанія Living Wood Україна, торгова марка Адлер. Дуже рада бути учасником асоціації, і я вважаю, що це якраз то місто, яке допомагає бізнесу бути почутими. За допомогою асоціації ми можемо впливати на все, що стосується, ну, розвитку підприємства, да, нашого підприємництва. Тому всім раджу вступати в асоціацію. Разом ми сильніші, і разом ми якраз є та рішуча сила, яку влада чи виконавчі якісь органи можуть чути.
Моє ім'я Юрій Ткаченко, я керівник компанії «Велюкс Мансардні вікна», і я дуже радий був запрошенню Михайла прийняти участь в поточних зборах асоціації. Було дуже цікаво бачити дискусії, звіти, плани, що я відчуваю і в чому я впевнений, що це однодумці, які здатні вирішувати і рухатись в сторону вирішення спільних проблем, викликів і особливостей українського ринку світлопрозорих конструкцій. Тому я був дуже радий прийняти в цьому участь. Бажаю асоціації всього самого найкращого.
Дмитро Дрепін, власник компанії «Фасадні рішення К М Д». В асоціації не так давно, цього року, але вже ми бачимо, як багато робиться потрібних речей. Потрібно зараз, по-перше, об'єднати учасників галузі. По-друге, підготовка кадрів – це дійсно те, що важливо, те, з чим ми будемо стикатися, вже стикаємося з дефіцитом, і багато робиться. Велика подяка Михайлу за те, що він робить, об'єднує. Запрошуємо нових потужних членів ринку доєднатися, тому що ринок – це люди, це те, що ми формуємо, тому важливо робити це разом.
Сьогоднішня зустріч важлива, бо підбили підсумки роботи асоціації за півроку. Бачимо правильні вектори розвитку. Один з них – це профтехосвіта, і сподіваємося, що новий закон про профтехосвіту змінить правила гри в цій галузі. Насамперед, подяка керівництву асоціації за цю працю. Важливо збільшувати кількість учасників асоціації і, враховуючи важливість теми безпеки, яка зараз стала дуже актуальна, змінювати стандарти в галузі.